Це тут вони в річці живуть, водяні вужі. Неотруйні, безпечні, красиві. Сусідство з людиною не завжди їм подобається, не завжди підходять умови. От, але в самому місті вздовж річок і інших водойм зустрічається звичайний вуж. В центрі оце місце вже стає знаменитим, тому що тут багато змій і багато людей, які їх спостерігають. Живе водяний вуж на додаток до звичайного вужа. Він тут з'явився років 10 тому. Чому, як, за яких обставин, не зрозуміло.
Кожного дня ми їх бачимо, коли протираємо плити, ну, квіти поливаємо. Що всі ходять, дивляться, всім цікаво, фотографують, питають, що це. В них же ж був у цей період спарювання, тому було так багатенько їх. Ну, я знаю, ну, може 10, може 5. Коли як? Коли сонечко виходить, вони ж вилазять, гріються.
Всі тварини, звісно, реагують на зовнішні подразники. Якщо там є вибух, якщо щось там відбувається, вони відчувають, чують це. Це навіть наукові дослідження такі проводилися. Ізраїльські науковці, які досліджували обмін речовин у дрібних змій, сліпозмійок в лабораторних умовах. От, вони бачили по крові коливання там, вживання кисню, по серцевим скороченням, що змії реагують навіть на проліт ракет. От. Але глобально в житті у змії є багато несподіваних подій і загроз, і вони, в принципі, на наші людські конфлікти звертають небагато уваги. Точних обліків не проводилося, їх і було багато, і зараз багато. Так чисто на перший погляд, мені здається, що їх чисельність, якщо і змінилася, то це в рамках природних коливань.
<gasps> Ой, какая приятная, боже.
Водяний вуж не отруйна, абсолютно безпечна змія. Ви бачите, я її тримаю, я можу навіть спробувати її якось там спровокувати. От, і вона кусатися не буде. Я жодного випадку не чув, щоб водяні вужі когось покусали. У них є зуби маленькі, дрібненькі, немає отрути. От, а вони харчуються рибою, ну і використовують свої зуби тільки для того, щоб рибу спіймати, отримати в роті, а потім цілком заглотнути. На північній околиці, в П'ятихатках, на Малій Данилівці живе в лісі гадюка Нікольського. От. Спорадично по Лісопарковій зоні, можливо, можна зустріти десь і мідянку, доволі рідкісну червонокнижну змію. Наші змії не стрибають, не хапають себе за хвіст, не котяться колесом. Нема такого, що там вони бувають отруйними там раз чи там кілька тижнів на рік. Вони або отруйні, або не отруйні взагалі. Наші змії не є смертельними за своєю отрутою. Тобто їх укус небезпечний, шкодить здоров'ю, звісно, що це не корисно. От, але від укуса наших гадюк, які живуть на околиці Харкова, в інших районах, в інших областях України, люди помирають, якщо тільки розвивається там анафілактичний шок, ускладнення, тобто є якісь там хвороби, які були до того. Для дорослої людини взагалі все закінчується лікуванням за кілька днів.